Новини Клесівської територіальної громади.
Воєнний стан в Україні триває, а громадяни все дужче об'єднуються, щоб забезпечити якісне функціонування закладів освіти, зберегти дітям дитинство та відвернути від воєнних дій. Відтак, нещодавно у Клесівській селищній раді відбувся черговий консалтинг. Цього разу на спільне засідання зібралися директори садочків. Мета зустрічі – вирішення нагальних проблем дошкільної освіти, які зумовили карантинні обмеження і введення воєнного стану. Участь у заході взяли також начальниця фінансового відділу, начальниця та спеціалістки відділу освіти. В ході наради прозвучало, що заклади дошкільної освіти розпочали прийом діток з 12 вересня з 4-годинним перебуванням. Ігри, руханки, заняття увійшли у звичний режим дошкільняток, але без денного сну та гарячого харчування. Проаналізувавши стан відвідування, наповнюваність груп, можливість організації одноразового харчування та збільшення часу перебування вихованців у закладах до 6 годин, члени консалтингу намітили подальший план роботи ЗДО.
Новини Клесівської територіальної громади.
Методичний діалог, сучасні інструменти викладання, реалізація нової української школи об'єднав учителів фізичної культури та захисту України Клесівської громади. На початку заходу начальниця відділу освіти селищної ради Оксана Захарчук познайомила педагогів з новими колегами. У Карасинській гімназії відтепер працює Софія Остапович, а у Клесівському ліцеї Юрій Микосянчик. Педагоги обговорили пріоритетні напрямки роботи у 2022-2023 навчальному році, а саме питання організації освітнього процесу після вимушеного переривання його спочатку тривалим карантином, а згодом військовою агресією РФ, посилення національно-патріотичного виховання і психологічного супроводу учасників освітнього процесу, підвищення рівня особистої безпеки на уроках фізичної культури. Спілкувалися й на тему інструктивно-методичних рекомендацій щодо викладання предмета фізична культура у 5-11 класах. Важливими на порядку денному були питання організації та проведення заходів з фізичного виховання у громаді, зокрема першої спартакіади школярів Клесівської громади.
Новини Клесівської територіальної громади.
Нещодавно вогнеборці Клесівської ТГ отримали гуманітарну допомогу у вигляді рятувального спорядження в рамках проєкту «Вогнеборці. Вдосконалення цивільного захисту в Україні на місцевому рівні», який впроваджується у співпраці з BGK, Банком краєвого господарства та фінансується Європейським Союзом. Про надане спорядження розпитала координаторку проєкту в Клесівській громаді Ірину Богушевську.
Пожежникам громади вручили 12 пар взуття та 12 комплектів одягу, вогнетривких технічних рукавиць по 12 штук підшоломників, евакуаційних петель, лопат, пожежні хлопавки, а також одну пожежну драбину та бензопилу. Висловлюємо слова щирої подяки нашому братньому польському народові за допомогу, згуртованість і підтримку боротьби з агресором. Разом переможемо!
Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівська громада отримала цільову пожертву в рамках проекту «Надзвичайне реагування на підтримку внутрішньо переміщених осіб та сімей з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, постраждалих від збройних конфліктів, які включені до ініціативи «Громади дружні до дітей та молоді». Реалізовується проєкт дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні спільно з Асоціацією міст України. Про надану допомогу розповідає Ірина Богушевська, кураторка проєкту по Клесівській громаді.
В рамках проєкту родинам вимушених переселенців передали 390 пакетів з продуктами харчування та 390 наборів засобів індивідуальної гігієни першої необхідності з розрахунку один пакет на одну особу. Крім того, до закладу дошкільної освіти, де проживають внутрішньо переміщені особи, закупили кухонний інвентар, постіль та побутову техніку. Серед них телевізор, електрична м'ясорубка, чайники, праски, пилосмоки, мікрохвильові печі, рекуператори для очистки повітря, планшети та інше. Завдяки таким благодійним фондам, як ЮНІСЕФ, ми маємо більшу можливість піклуватися про людей, що постраждали від вторгнення РФ. Та й надалі будемо продовжувати цю роботу.
Селищний голова Віктор Буйний зазначає, що загальна сума наданої грошової підтримки складає 1 мільйон 353 тисячі 270 гривень. Та від імені громади сердечно дякує благодійникам за небайдужу позицію до викликів воєнного стану і постійну опіку над родинами вимушених переселенців тих, хто потрапив у складні життєві обставини. Нехай кожна добра справа повертається до свого творця благополуччям і гараздами, а міцне здоров'я стане запорукою здійснення усіх задумів. Сподіваємося на подальшу плідну співпрацю, віримо в Україну і разом переможемо. Для довідки. Клесівська селищна рада долучилась до ініціативи дитячого фонду ЮНІСЕФ «Громада дружня до дітей та молоді» та була обрана до переліку учасників муніципалітетів. У 2018 році підписала меморандум про взаємодію та співпрацю. Для того, аби проаналізувати проблематику і підвищити якість життя дітей і молоді і визначити реалізацію їхніх прав, був розроблений план дій та моніторинговий звіт.
Новини Клесівської територіальної громади.
У місті Костопіль відбувся чемпіонат Рівненської області з вільної боротьби Ю-15. На своїй фейсбук-сторінці керівник громадського об'єднання «Спортивний клуб «Фаворит» та тренер Клесівської дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Скумін пише, що Клесів представляли 10 борчинь, з них 5 спортсменок пробували свої сили та майстерність на змаганнях вперше, і не всі вибороли медалі. У ваговій категорії до 33 кг Вікторія Кузнєцова посіла шосте місце, Анна Васильчик – п'яте, Ольга Васильчик – четверте, Іларія Смицька – друге. На першу сходинку у своїх вагових категоріях потрапили Людмила Солоха, Ірина Дубовець, Соломія Мацелик. Окрім того, у Лідії Савчук – друге місце, Дар'ї Шерстюк – третє Софії Жигадло сьоме. Вітаємо команду Клесова з хорошим виступом і бажаємо здоров'я і наснаги для подальших звершень. Дякуємо вам, що, незважаючи на складний для України час, продовжуєте прославляти громаду на спортивній арені. На сьогодні випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк. Тримаймося! Все буде Україна!
Новини Клесівської територіальної громади.